Я багато чую у відео в Тіктоці, що люди хочуть е, ціну високу, як у Володимира Волоска, але якості, мабуть, не виконують такої, так?
Чувак, я тобі скажу за ціни свої, які вони хочуть. До мене дзвонить Олешка мій і каже мені: Вова, по сусідству робить плиточник, фахівець. Каже, таку якість заганяє, що там просто капець. А ціни, я його глянув, вони вищі, каже, від моїх в півтора рази. Чому така несправедливість? Я говорю: Олешка, в першу чергу треба лишатись людиною і не маніпулювати на тій ситуації, що немає людей, типу, тому що ну, воно теж так неправильно там рубанути в ікс три, типу, бо ой, хто хоче, той знайдеться, а хто не хоче, той не знайдеться. Ми робимо абсолютно простим, звичайним людям. Ми не робимо якимось там депутатам, як там пишуть, простим, звичайним, пересічним людям, де людина собі заробила там, все життя на ту квартиру робив, хоче зробити нормальну плитку. Він розуміє, він там звернувся до нас, ми йому озвучили, ванна кімната сто тисяч. Він звернувся ще там до п'яти, п'ять йому озвучили тих самих сто, але він розуміє, що ми даємо йому якість, ми відповідальні хлопці, ми даємо гарантію на свою роботу.
Гарантію.
Все.